Всім привіт! Недавно натрапив на одну статтю в одному з телеграм-каналів, йдеться про Sweatcoin додаток. А саме Sweatcoin запустили тест свого гаманця Sweat Wallet. 13 вересня буде офіційна прем'єра, де будуть відкриті всі функції. Щоб додати в гаманець свої токени, достатньо всього лише синхронізувати гаманець з вашим аккаунтом в Sweatcoin. І я вирішив записати відеоінструкцію, як синхронізувати гаманець з аккаунтом Sweatcoin. Якщо ти підтримуєш український YouTube, то підпишись на канал, постав лайк і залиш коментар під цим відео. Заходимо в додаток, гортаємо вниз, натискаємо тут, потім натискаємо ось тут. Весь час натискаємо Next. І в кінці у вас буде картинка, де внизу вам потрібно буде нажати Get Your Wallet. Потім тут вводите свій email адрес, натискаємо Send me the code, і тут написано: "Збережіть цей електронний лист. Електронний лист, який ми вам надіслали, містить посилання для відновлення вашого гаманця. Якщо ви його втратите, ви не зможете відновити свій гаманець Sweat або токени Sweat". Тут вводите код, який вам прийшов на електронну адресу. З'являється зелена галочка, яка сигналізує нам, що ми зробили все добре. І знизу пише: "Щиро вітаю, ви отримали свій Sweat і створили гаманець Sweat. Ми повідомимо вам, коли це буде в прямому ефірі". Надіюсь, все зрозуміло. Всім дякую за перегляд, скоро побачимось.